Вітаю! Подивимося розклад на тему, який треба знімати контент, щоб стати успішним. Подумайте про себе. Який треба знімати контент, щоб стати успішним. Знайте, це відео вступає в силу, коли ви на нього заходите. Подумайте, будь ласка, про себе, який потреба знімати контент, щоб стати успішним. Який треба знімати контент, щоб стати успішним. І який треба знімати контент, щоб стати успішним. Угу. Дивіться, старайтеся у ваших відео відобразити ідею цілісності та гармонії. Це може бути музичний кліп, відеоарт. Він має передавати відчуття завершеності та переходу. Можна записати відео, де ви даєте поради іншим людям, які перебувають на порозі нового етапу в своєму житті. Наприклад, ви людина військова і багато в своєму житті пережили, навчилися виживати, боротися, адаптуватися. Тоді краще за все знімати відео про це, про ваш особистий досвід, як ви проходили власну трансформацію. Запишіть відео, де ви досягли певної мети. Можете говорити про завершення певного етапу життя, навчання, роботи, стосунків, завершення старого і початок нового. Дайте поради, як подолати страх перед невідомим та прийняти зміни у житті. Розкажіть свою історію. Можете знімати відео практики сприйняття змін та реальності.